Ви ніколи не замислювались над питанням, скільки податків платять українці? Думаю, багатьох може здивувати той факт, що більшу половину своєї зарплати середньостатистичний житель нашої країни віддає державі. Як ми дожилися до такого і що з цим робити? Отож, податок на доходи фізичної особи у нас складає 18%, військовий збір 1,5%. Також роботодавець за вас сплачує іще 22% ЄСВ, пенсійні відрахування. Тобто, в загальній кількості, коли ви отримуєте зарплату на руки, то з неї уже відраховано 41,5%. Далі ви берете свої чесно зароблені гроші, з яких начебто сплачені усі податки, і йдете в магазин, купуючи продукти, побутову техніку, одяг та інші необхідні для комфортного життя речі. Там від ціни самого товару ви іще додатково сплачуєте ПДВ. Стандартна ставка у 20% від вартості реалізованої послуги або товару. І в сумі податкове навантаження на звичайну фізичну особу в Україні складає 61,5% від заробітної плати. Тут ми ще не враховуємо деякі категорії товарів і послуг, як то акцизний збір на алкогольні і тютюнові вироби, на пальне, митний збір на авто і іншу техніку. До того ж, окрім мита, при реєстрації потрібно сплатити чимало різних зборів. Як писав мій знайомий, за пластик техпаспорта платив, за номера платив, за огляд експерта платив, пенсійний збір платив, екологічний збір платив, за послуги сервісного центру МВС платив, і ще там за щось платив, вже й не пам'ятаю. Ось такі реалії сьогодення і така податкова ситуація в Україні. Збільшувати податки може собі дозволити лише багата, економічно розвинена країна. Адже коли у бідній державі піднімають податки, це не вирішує фінансові проблеми, а лише помножує їх.
Інвестори і підприємці з усього світу завжди шукають для свого бізнесу і своїх активів країни з низькою податковою зоною. Тому високі податки не стимулюють розвиток економіки. Високі податки породжують тіньовий ринок, зарплату в конвертах, корупцію, схеми по відмиванню грошей і злиденне життя простих людей. Намагаючись закручувати гайки і латати діри, накладаючи на громадян додаткові збори і відрахування, держава тим самим стимулює усі вище перечислені негативні наслідки для своєї економіки. А тепер уявіть рівень життя і економічного розвитку таких країн, як Саудівська Аравія, Об'єднані Арабські Емірати, Люксембург, Сінгапур, Кіпр. Їх об'єднує один аспект – низькі податки. Саме тому фінансові потоки інвесторів, бізнеси та офіси всесвітньо відомих корпорацій знаходяться там. Чому б Україну також не зробити фінансово привабливим місцем із низькою податковою зоною? Скасувати всі податки, ПДВ, акцизи і мита та запровадити, наприклад, 5% з продажу товару, які платить покупець, і 10% соціального податку, що платить отримувач зарплатні або доходу. Також запровадити вільний обіг валют, дозволити розрахунки в Україні будь-якою валютою без обмежень, відкрити економічні кордони, скасувавши всі мита і збори. І замість того, щоб віддавати більшу половину своєї зарплати державі, чи не краще сплачувати по простій і прозорій системі всього лише 15%? Тоді не буде ні чорних схем, ні уникнення від сплати податків, бо це не нестиме високого фінансового навантаження на громадян. А завдяки інвестиційно привабливій атмосфері грошові потоки у економіці збільшаться в рази. І якщо хтось скаже, як же так, державі не вистачає і 60% податку, а тут лише 15%, то я відповім, що краще 60% з 1 мільйона доларів чи 15% з 10 мільярдів.
Тож думайте, де краще жити? У фінансовому пеклі з непомірними податками, корупцією, тіньовими схемами та старою іржавою системою, яка не міняє нічого десятиліттями, чи у фінансовому раю, де кожен громадянин матиме перед собою помірну, прозору податкову систему, однакову для всіх, вільні фінансові торгові відносини з іншими країнами та достойну оплату своєї праці.